Добрий день, студія! Якщо ви дивитесь це друге відео в YouTube, це дуже добре, це означає, що Тоня не закинула це все і буде знімати далі. Сьогодні я розкажу вам про свою доглядову косметику, як я доглядаю за своєю шкірою та як я лікую свої акне місцевими ретиноїдами. В своєму інстаграмі я вже обіцяла зняти відео про догляд за своїм обличчям, про те, як я лікую свої акне, тому що я знаю, що багатьом дівчатам цікава така тема, і взагалі, коли я починала лікувати свою шкіру, я шукала інформацію про місцеві ретиноїди, і просто ніде в інтернеті немає саме на українській мові якогось контенту на цю тему, тому я знімаю це відео, щоб поділитися своїм досвідом. Я не є лікар, не дерматолог, не косметолог, і сама я веду лікування з лікарем-дерматологом, тому не займайтесь самолікуванням, а звертайтесь до досвідчених лікарів.
Зараз буде невеличка історія моєї шкіри.
В мене жирний тип шкіри, з підліткового віку в мене почались акне, думаю, як і у всіх, але типу це були поодинокі, я там якихось супер проблем типу з цим в мене не було. Я там також і якийсь зенерит мені мама, пам'ятаю, колись купляла, думаю, всі знають і користувалися зенеритом, воно тут в мене якось проходило, трохи підсушувалось. В принципі, все було нормально. Потім почалась війна і все пішло коту під хвіст. В принципі, я думаю, як у всіх, ми всі дуже сильно стресанули. Я плюс ще переїхала в нову країну, почала там працювати не по своїй професії, не візажистом, а на заводі. Я там працювала помічником кухаря, почала їсти дуже багато солодкого, тому що в мене був великий стрес, і, можна сказати, я заїдала свій стрес. І на фоні цього в мене почало дуже прищити, я тут вставлю фото, плюс я набрала 10 кілограм, це ще більше, якби на це вплинуло. Також у мене зникли місячні на півроку. Добрий день.
Підпис десь і підпис десь.
І це все відображалось на моїй шкірі. Я прожила за кордоном 10 місяців, в мене весь цей час були акне, я нічого з цим не робила, тому що мені здавалося, що це пройде, і плюс я не знала, де за кордоном можна піти кудись, дерматологу і щось таке, тому я, в принципі, нічого не робила, я просто змивала косметику на ніч і там мазала якийсь зволожуючий крем вранці. Потім я повернулася в Україну, і в мене стала краща ситуація з шкірою, але я думаю, що це ще пов'язано з тим, що це було літо, тому що сонечко, воно гріє і якось підсушує. Наступає осінь, і в мене знову починається треш шкірою, ще гірший, ніж був, коли я була за кордоном. Крім обличчя, в мене також погіршився стан волосся, воно в мене почало жахливо випадати, мені здавалось, що тоді в мене випало півголови. Я пішла до трихолога, не знаю, чому я пішла саме до волосся, а не до дерматолога перший час, тому що якось я дуже сильно злякалась, коли я просто розчесую своє волосся, а в мене просто, ну, волосин 30, навіть повністю тоді я пішла до мами, я думаю, може я собі щось накрутила, я так перед нею розчесую, а в мене просто, ну, волосин отак от 30 виймається. Тобто зараз я виймаю, тут в мене все нормально, а там оце все отак от тягнулося. І я звернулася до трихолога, вона там мені виписала якісь вітаміни, я здала аналізи, і потім мене якось часом це пройшло.
А от шкірою десь, напевно, до січня я чекала, що вона якось пройде, пройде, вона не проходить,
Попав. Пизда тобі, блядь.
вона стає ще гірше. В мене акне прямо такі великі, вони болючі. І коли вже в січні це досягло піку, тут також ставлю фото, я вирішую, що треба зайнятися своєю шкірою і звернутися до дерматолога. Я чомусь була готова, що мені назначать системні ретиноїди. Я думаю, ви знаєте, що є місцеві і є системні ретиноїди. Місцеві – це такий, ось в мене є гель, ви його просто мажете, а системні – це такі таблетки, це якби більш агресивніший метод лікування акне. Але мені назначили саме місцеві ретиноїди, і я така думаю, ну клас, <laughs> супер, що я думаю? Я взагалі нічого не думала, тому що я не знала, що це таке, навіть, ну, я приблизно там знала, що може підсушувати якось шкіру, але все рівно для мене це щось було таке нове. Дерматолог мені назначив нормальний догляд, тому що до цього, як я вже казала, в мене догляду не було якогось такого, я там умивалась вранці, пінкою в мене була, пінка Доктор Санта, це така, <laughs> і якийсь зволожуючий крем, все, що в мене було з догляду. Почнемо ми з ранкового догляду. Мій ранковий догляд складається з трьох етапів. Перший етап, я вже його зробила, це я вмиваю звичайною умивалкою. Мені назначили від Bioderma, а це для чутливої шкіри. Буду зразу робити ці кроки, тому що я спеціально сьогодні робила свій догляд, щоб разом з вами зробити його. Після цього я наношу есенцію від Medipeel. Я цією есенцією користувалась, я її купляла для клієнтів, але для мене, для жирної шкіри, вона була прямо зажирна. Я здивувалась, коли вона мені сказала, що так, ми залишаємо цю сиворотку, тому що коли використовуєте місцеві ретиноїди, ваша шкіра стає дуже чутливою, підсушується, і вам потрібен догляд в 2 рази зволожуючий, ніж зазвичай. Коли ви наносите цю сиворотку, вона починає ось так от пінитися, в неї потрапляє кисень, за допомогою цього вона якби краще зволожує. І взагалі цю сиворотку навіть можна наносити типу як маску. Спочатку нанести таким гарним шаром, вона попіниться, вона так походити, там, не знаю, 2 хвилинки, і потім все розтерти, і це типу ще краще зволожить вашу шкіру. Після цього я наношу крем від Happy Barrier. Ось так він виглядає, спробую зараз сфокусувати. Я мене дуже здивував цей крем, тому що він також іде відновлюючий, він прям жирний, але все одно ви не відчуваєте такого прям, знаєте, ефекту, типу, що як ви жир нанесли. Взагалі, коли перший раз я нанесла цей догляд, я була здивована, тому що в мене шкіра просто, ну не знаю, десь півдня так точно була така зволожена, мені здавалося, що вона вже перезволожена. Тому що в мене шкіра так дуже сильно виділяється себум, ще плюс цей догляд, і це просто виходило якийсь, знаєте, жир на жир. Але так було тільки, напевно, перших 2 тижні, а потім я зрозуміла, чому мені потрібен такий живильний догляд. Тепер переходимо до вечірнього догляду, і вечірній догляд у нас складається з 7 етапів, щоб ви розуміли. Я ще навіть досі дуже сильно не люблю вечірній догляд. Перший місяць це взагалі для мене був якийсь ад, оце йти ввечері в ванну, проводити там в тій ванні 2 години, бо я знаю, що дівчата навпаки, вони кайфують від цієї рутини, я ні.
Бо я ввечері вже стомлена, я хочу там піти помитися і лягти зразу спати. Але мені прийшлося до цього звикнути. Перший етап в моєму вечірньому догляді – це є гідрофільна олія. Гідрофільна олія – це найкраще, що ставалось з моєю шкірою за все її життя. Я до цього завжди змивала косметику міцеляркою, і мене також це завжди дратувало. Це береш собі спонжик, поки це все витреш, мільйон спонжиків.
2 hours later.
Гідрофільна олія, два рази нажав, і в тебе все, косметики нема, меч відбувся. Це вже нею я користуюсь 2 місяці, у мене ще трошки залишилось, думаю, ще на місяць вистачить, і я точно буду поновлювати її ще раз. А да, це типу дорожче там, ніж міцелярка, але це, боже, це так економить ваш час. От просто заради економії часу потрібно купити гідрофільну олію. Цього у мене йде знову та сама умивалка, що і вранці. Після умивалки я чекаю 30 хвилин, тому що місцеві ретиноїди потрібно наносити тільки на суху шкіру. Ось ці самі місцеві ретиноїди в мене називаються. Ось. І потім на суху шкіру я наношу ФСЛ, це вже йде місцеві ретиноїди. Я його купувала в аптеці, він продається тільки по рецепту, тобто ви не зможете його купити просто так і не потрібно, тому що це йде лікарський засіб і за ним потрібно, щоб спостерігав лікар, тобто щоб він спостерігав, як діє цей препарат на вашу шкіру, і тільки по призначенню лікаря. ФСЛ потрібно носити просто буквально горошинку на ваш пальчик, тобто не потрібно там мазюкати дуже багато, тому що це якби зробить ще гірше вашій шкірі. Я його просто наношу, тут також ставлю відео, розмазую по всьому обличчю. ФСЛ потрібно вносити поступово, тобто, як мені роз'яснила мій дерматолог, перших 2 тижні я наношу 2 рази на тиждень, потім ще 3 тижні я наношу через день, і зараз уже ще 2 місяці я буду користуватися уже кожен день ФСЛ, і це буде, як видно, результат після 2 місяців, тобто коли вже буду носити його регулярно. Тобто ваша шкіра має звикнути до цього препарату, його не можна відразу різко мазати кожен день. І перший раз, коли я нанесла ФСЛ, я нічого не відчула, типу, а вже коли другий раз я нанесла цей ФСЛ, після ФСЛ я чекаю ще 40 хвилин, і потім знову роблю свій догляд. Коли я наносила сиворотку і крем, в мене просто зона під очима дуже сильно пекла. Я наносила, якщо що, ФСЛ під очі, якби оминаємо зону очей і зону губ. В мене просто почало пекти. Я злякалась, тому що думала, що це якась алергічна реакція, але дерматолог мені об'яснив, що це нормально, типу, це так реагує шкіра на ФСЛ. Також після 2 тижнів я помітила, що в мене з'явилось лущення на шкірі, і моя шкіра не така жирна. Я була цьому дуже рада, тому що якби менше себуму, це для мене просто дякую боженька.
Дякую. Я дуже дякую. Дякую. Thank you very much. Дякую. Thank you. Thank you very much.
Тому що Типу, в мене його забагато просто виділяється, і через то у мене з'являється акне. І, до речі, акне у мене генетично, тобто, коли я зараз пройду це все лікування, воно в мене не зникне на все життя, я просто піду в стан ремісії. Після цього потрібно проходити або ще один повторний курс, коли, наприклад, воно з'явиться знову, або системні ретиноїди вже, типу, більш агресивніше мені призначать. Ну, це я ще не знаю. Коли закінчу лікування, я знову буду йти до свого дерматолога, і ми з нею вирішимо, що робити далі. Також десь перших 1,5 місяця в мене просто почало ще більше висипати шкіру. Я до цього була готова, тому що мене лікар також попередив, тому що коли ви приймаєте місцеві ретиноїди, ваша шкіра, верхній шар шкіри, якби ж скоріше він відновлюється, і всі ваші прищики якби лікуються і скоріше виходять наружу, як це по-українськи, на поверхню. Тому не потрібно лякатись, коли ви почали лікувати вашу шкіру, а ваші перші місяці лікування — це навпаки ще більше якби загострення, ви думаєте, капець, оце я лікую шкіру. Це, наприклад, я так думала, думаю, лікую шкіру, а стає все тільки гірше. Найактивніші шелушіння в мене були в зоні очей ось тут і також над губою. В цих двох місцях в мене прям, коли я наносила свій тон, у мене прям такі явні там шелушинки, і я тоді змінила свій тон на більш зволожуючий. Також мені лікар сказав, що потрібно користуватись некомедогенними тональними основами, хоча я ніколи не замічала, що в мене була якась реакція на косметичні засоби, типу, в мене шкіра ніяк не реагує, типу, чи там колаген, чи це там якийсь дорогий тон. Але все рівно я купила собі Пуріто, типу, і ним користувалася, щоб вже точно якби закріпити результат. Зараз моя шкіра помітно стала краще, коли я користуюсь вже Ефезелом більше 2 місяців, тобто я перетерпіла цей самий такий жахливий момент, коли в тебе навпаки ще більше висипає. І зараз я задоволена, мені прямо цікаво, що буде після 2 місяців, чи в мене зникнуть, наприклад, у мене зараз зникли самі акне, але в мене залишились плями. І мені цікаво, чи воно якось в мене забере ці плями, чи це буде, треба буде щось інше робити, якісь там пілінги, я знаю. Тому буду дивитися далі. До речі, вчора наносила Ефезел, це, напевно, вже мій другий тиждень, коли я наношу Ефезел кожен день. У мене настільки почало пекти оце око, тут навіть можна помітити, що в мене таке тут червоненьке стало, типу настільки Ефезел, він подразнює, типу, шкіру, і це прям видно, мені прям вчора так пекло, що я думала, що я не знаю, що може щось не те зробила, можливо, я нанесла Ефезел на очі, але я не наносила. Я думаю, це просто зараз моя шкіра проходить цей такий етап якби звикання до того, що я вже наношу його кожен день. Також в мене були і є зараз висипання на зоні декольте та на спині, і мені для цього лікар порадив мило Perolite. Я його кожен вечір наношу на шкіру, тримаю десь приблизно 3 хвилинки і потім змиваю. І після цього я ношу ще зволожуючий крем. У мене спочатку був від CeraVe, а це він просто вже мені трохи надоїв, бо я ним користувалась вже, напевно, рік, бо я купила теж таку велику банку, там пів літра, <laughs> 500 мл крему. І я захотіла щось нове спробувати, то взяла ось такі від Топі Крім. Якийсь Топі Крім. <laughs> Мені також порадив дерматолог, тому, в принципі, мені навіть CeraVe більше сподобався, тому що він не такий жирний, він така в нього легша текстура, це більш такий жирніший крем. Мило Perlite я ще якось не дуже зрозуміла, тому що воно якось сказала, що воно якось там допомагає, воно трішки підсушує, але в мене на шкірі декольте і спини якби не стало менше акне, я цього не замітила. Але ще не пройшло 4 місяці, тому що все моє лікування зараз буде тривати 4 місяці. Якщо воно мені допоможе, тому будемо тоді переходити до якихось сильніших засобів. Також мені лікар порадив міцелярку від Simple. Це, до речі, бюджетний бренд, тому спочатку я думала брати Біодерму, потім я подивилась в Тіктоці, типу, огляди на цей Simple, і всі косметологи кажуть, дерматологи, що тут хороший склад. Я написала своєму лікарю, вона мені дозволила нею користуватися. Класна міцелярка, типу, коли там мені потрібно змити якийсь стійкий олівчик, який там гідрофільна олія мені не дозмила, то я буду використовувати її. Так, зняла цей обруч, тому що вже більш не буду носити нічого на своє обличчя. Так, і ще останнє хочу поговорити про свій догляд за обличчям перед макіяжем, тобто як база. Я не використовую перед макіяжем ніякі бази, це типу в мене також зволожуючі крема. Коли я зробила там догляд свій вранці і там буду робити макіяж десь, наприклад, в час, то, звісно, мій догляд вже впитався і мені потрібно знову зволожити свою шкіру. Я не використовую ті самі продукти, я використовую вже інші продукти, більш легші, тому що під макіяж мені, в принципі, не потрібно там якесь супер зволоження, просто щоб тон краще лягав. І для цього перше, що я зроблю, це протру свою шкіру тоніком. В мене від фірми Fraiser. Це зволожуючий тонер, тобто це не тонік, це тонер саме, він більш в'язкіший. В чому різниця тоніка від тонеру, що тонер він більш якби зволожує, тобто тонік це просто як водичка, а тонер він саме зволожуючий. Я просто протираю обличчя цим тонером і після цього наношу вже крем. Крем у мене також від фірми Fraiser, ось так він виглядає. Цей крем просто неймовірно пахне, просто я би хотіла, щоб ви понюхали цей крем. Він якимось пахне мені зеленим чаєм, таким смачним зеленим чаєм. Він легенький і на нього в мене дуже класно потім лягає тональна основа.
Я вибачаюсь, в мене сів мікрофон, я забула зарядити другий, Тоня недоблогер, да? <laughs> Ну, я думаю, це не буде проблема, допишу звук на телефон. В принципі, все. Я думаю, я все розповіла про свій догляд. Думаю, вже коли я закінчу своє лікування з місцевими ретиноїдами, я запишу ще одне відео, вже фінальне. Тобто зараз це таке відео буде як в процесі лікування, і потім вже буде відео після. Так, почалась повітряна тривога, в мене виключився знов динамік. Дуже добре. І потім зможемо порівняти, тобто буде таке відео в процесі лікування і вже після. На цьому все. Якщо тобі було дійсно корисне це відео, то ти можеш підписатись на канал, написати комент, поставити лайк, мені буде приємно. Всім па-па!